More gnocchi.
Uh, yes, Keith.
Ньокі – доволі відома та популярна страва у всьому світі. В основному поширені ньокі з картоплі, але існує дуже багато різновидів цієї страви. Римські ньокі готуються з манної крупи та твердого сиру, а потім запікаються в духовці, і вони дуже смачні. В приготуванні зовсім не складні та не потребують особливих зусиль. В молоко додаємо чайну ложку солі, п'ятдесят грамів вершкового масла та мускатний горіх. Підігріваємо його майже до кипіння та всипаємо двісті п'ятдесят грамів манної крупи. Інтенсивно розмішуємо, щоб не утворилися комочки. Зменшуємо вогонь і варимо ще декілька хвилин, поки суміш не загусне. Вона повинна легко відставати від дна каструлі. Потім знімаємо з вогню та по одному додаємо два жовтки. Після цього в декілька етапів додаємо п'ятдесят грамів дрібно натертого твердого сиру, краще, звичайно, пармезану. Викладаємо на пергамент та скручуємо, надаючи форму циліндра товщиною п'ять сантиметрів. Залишаємо в холодильнику приблизно на півгодини. Ці ньокі традиційно їдять у четвер. Їх подають майже у всіх римських ресторанах, а подібна страва була відома ще за часів Римської імперії. Після цього нарізаємо тісто на диски товщиною один сантиметр. Форму для запікання змазуємо вершковим маслом та викладаємо ньокі. Зверху поливаємо розтопленим вершковим маслом та присипаємо тертим сиром. Запікаємо в розігрітій духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Римські ньокі обов'язково подають гарячими. Можна також подавати з улюбленими соусами. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!